Одеса – це місто, історія якого виткана з доль багатьох народів. Серед них вагоме місце посідають поляки. Щоб відчути цей зв'язок, достатньо пройтися вулицею Польською. Ця вулиця одна з найстаріших в місті і має бурхливу топонімічну історію. Колись вона називалась Портовою і Митним узвозом, тому що вела до гавані, звідки відправлялись українські судна з зерном. Свою історичну назву Польська вона отримала завдяки польським шляхтичам. Вони зводили тут зернові комори. Щоправда, робили це з розмахом, тому ті нагадували більше палаци, ніж склади. Ці маєтки та прибуткові будинки стали свідченням того, як в Одесі бізнес перетворювався на мистецтво. І це одна з ключових рис міста, яке було торговим серцем імперії і щедро забезпечувало своїх мешканців. І навіть зараз, під час кривавої та виснажливої війни, Одеса залишається торговими воротами України, які забезпечують їй міцні комерційні зв'язки з різними країнами світу. Із приходом радянської влади розпочалась епоха постійних перейменувань, які намагались стерти попередню історію. У 1924 році вулиця стає Кангуна на честь Мойсея Кангуна, уродженця Одеси, начальника штабу Червоної гвардії. У 1961-му вулицю перейменовують на честь Джузеппе Гарібальді, італійського революціонера. Цікаво, що в Одесі він побував лише в якості юнги, звичайного моряка, але його ім'я було ідеологічно гучним. І лише у 1994 році справедливість перемогла. Після прийняття закону про декомунізацію вулиці повернули історичну назву Польська. Тож задумайтесь, сьогодні, коли ви йдете цією дорогою, ви йдете одночасно і по Кангуна, і Гарібальді, і Митним узвозом. Але головне, Польська вулиця – це живий урок історії. Вона показує, як легко можуть зникати імена і як важко вбити справжню пам'ять. Більше про польські топоніми дізнавайтесь у нашому повному відео на YouTube-каналі Земля О'Деса. І не забувайте підписатись, щоб не пропустити щось нове і цікаве.